Це такий кайф, коли ти не паришся за за ремонт машини передаваємо. В Бахрейні в мене була машина Toyota, Я її насилував там, як тільки міг, віддав і не парився взагалі. Але Toyota це крутяк. В еміратах у мене був водій свій, особливий. В Єгипті не потрібно було, тому що там вигідніше було вийти, підняти руку. І з максимум 4 хвилини я чекав. За два роки такси. Їх стільки що піднімаєш шуку і одразу зупиняється, і там платиш дешевше, ніж своя машина. Але от, в Німеччині, тут дорого тут замінити масло 150-150 еро. Уявляєте, взяти орендувати підйомник 20 евро, і робиш сам. І точиш рубаночкам ручки або друзів, кличеш і робиш. Це класно, коли в тебе є, друзі. Будьте здорові! Дімо.